Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! В темному густому лісі проживають різні звірі, волохаті та хвостаті. Ви їх знаєте, малята? Запрошую вас у подорож до лісу. Хочу познайомити з лісовими мешканцями. Хто ж живе у лісі? Давайте подивимось. Ось ми прийшли у гості. Як ви думаєте, до кого? Так, до білочки. А де білочка живе? Так, у дуплі. Дупло – це її будинок. А яка білочка? Руденька, пухнаста, з гострими вушками та пухнастим хвостиком. Білка сміливо стрибає з гілки на гілку. А чим харчується білочка? Грибами, горішками та різними сухими ягодами. А під великою ялинкою будинок зайчика. А який зайчик? Сіренький, довговухий, довгоногий, швидкий. Зайчик харчується гілочками, корою дерев та різними корінцями, які знайде у лісі. А ми вирушаємо далі. Ось погляньте, біля пенька велика купа сухого листя. Тут живе їжачок. Ось він, їжачок. Подивіться, їжачок маленький, сіренький, у нього гострі голочки, які захищають його від хижаків. А харчується їжачок корінцями, грибочками та різними сухими ягодами. А ми рушаємо далі. Погляньте, що це за будинок? Так, це нора. А хто ж в цій норі живе? Це будинок лисички. Лисиця – хижа тварина. Вона дуже прудка і хитра. Харчується вона м'ясом, полює на зайців та мишей. А поряд з лисичкою ще одна нора. Хто ж у цій норі живе? А в цій норі живе вовк. Він також хижа тварина. І харчується м'ясом. Полює він так, як і лисичка, на зайців і мишей. А яка тварина восени впадає в сплячку і спить всю зиму до самої весни? Як ви думаєте, хто це? Так, ведмідь. Сама велика тварина у лісі. Ведмідь – це також хижак.
Він полюбляє рибу і м'ясо. Крім того, він дуже любить смакувати ягодами та медом. Все літо і осінь ведмідь їсть і накопичує жир. Потім цей жир допомагає йому перезимувати. Ось наша подорож і скінчилася. Ми з вами дізналися, які дикі тварини живуть у лісі і чим харчуються. Справді, є багато диких тварин. Це маленька білочка і руда лисичка, боязливий вухатий зайчик і колючий їжачок, і велетень-ведмедик, і багато інших. Усі ці звірі живуть далеко від нас, тобто в дикій, незайманій природі. Тому вони й називаються дикими. Ці тварини самі собі будують житла, гніздечко чи нірку, лігво або барліг. Диких тварин не годує людина. Вони самі шукають собі поживу. Лісові тварини самі дбають про себе та своїх дитинчат, а людину побоюються, не довіряють їй, тому що вони звірі дикі, а не домашні. Стрівши зайчика чи білочку в лісі, ми не можемо підкликати цю тваринку до себе. Вона найпевніше просто втече, бо не хоче, щоб її турбували. І не треба турбувати диких тварин, не треба заважати їхнім справам. Тварин дикої природи слід оберігати.
Малята, у кого в гостях ми побували? Так, у лісових звірят. А як ще їх називають? Правильно, дикі тварини. Давайте но разом їх назвемо. Їжачок, білочка, зайчик, ведмідь, лисиця, вовк. Молодці, дітки! До нових зустрічей!